Слава Богу, ми можемо сідати. Дякую, група прославлення. Давайте воздамо Богу славу за нашу групу прославлення. Дякую також група допомоги. Я дуже радий бути на цьому місці тут, в незвичайній для себе ролі. Я сьогодні буду ділитись словом, яке в мене є на серці. Дуже радий бачити кожного тут. Повернись до сусіда, скажи, ти класний. Вот. Це стосується моєї проповіді, так що все як треба. Знаєте, в нашій церкві зараз проходить місяць, може хтось мені нагадає, який місяць? О, християнських відносин, да, все правильно. І сьогодні я хочу поговорити про таке поняття, яке все наше життя, воно переслідує, це дружба. Взагалі, можливо, хтось знає, може сказати, що таке дружба. Ну, лічно для вас. Хтось хоче сказати? Ага, близька людина. Може ще? Що ще? Підтримка. Окей. Ага, зрозумів. Дякую, дякую, дякую. Да, дякую за підтримку, Маша. <laughs> Я з цим питанням прийшов, ну, як зазвичай в чат GPT, питаю в нього, що таке дружба? Він мені відповідає. Дружба – це безкорисливі відносини між людьми, засновані на довірі, щирості, взаємоповазі та спільних інтересах. Це, звісно, нічого не понятно, але це чат GPT. Але що говорить Біблія про дружбу? В нашій прекрасній святій книгі є місця, які прямо говорять про друзів, про дружбу. І хочу дуже мало зачитати парочку буквально. Притчі 18.24. Хто хоче мати друзів, той і сам має бути яким? Дружнім. Да. Бути дружнім – це ознака дружби. Як не звучало це, але так і є. Друге місце. Друг любить повсякчас. Тобто в дружбі любов – це одна із важливих моментів, які повинні бути. Третє. Ніхто більшої любові не має на ту, як свою душу поклав за друзів своїх. Івана 15:13. Тобто жертовність. Те саме, що ми говорили про любов, саме вищий прояв любові – це жертовність в дружбі. І самий просто практичний момент, який описує Біблія, притчі 18:24. Бувають друзі, що приводять до загибелі, але може бути друг, який прихильніший, ніж брат. Тобто Біблія нам прямим текстом каже, вибирай правильних друзів.
Амінь? Амінь. І, не треба навіть додумуватись, як називається моя проповідь. Моя проповідь називається «Друзі». Друзі. О, можна побачити F.R.I.E.N.D.S. Це хто вчив з Duolingo, і не знаю. Це друзі переводяться. Да. І так, в нашому житті дружба – це основний момент, який ми проходимо у всіх етапах нашого життя, починаючи від садочка, де ми сідаємо на одну лавочку з людиною просто рядом, і вона вже автоматично наш друг. Тому що в садочку, по-іншому ніяк. Вона з тобою їсть кашу, і вона як однокашник з тобою, понімаєте? Потім ти зрослішаєш, йдеш в школу, і в тебе вже з'являються однокласники, тому що ти вже можеш вимовити букву «С». Не однокашники, а вже однокласники. І потім далі в роботі, навіть в служінні в церкві нас оточує завжди дружба. І я хочу зараз поділитись одною історією, яку описується в Біблії, приклад дружби. Нестандартний, але все таки є і такі приклади в нашій книгі святій. Сьогодні ми проговоримо про Варнаву і Павла. Дуже коротко розповім передісторію. Апостол Павло раніше був не дуже хорошою людиною до того, як прийшов до Бога. Він багатьох християн скручував, кидав в тюрми і дуже багато робив нехороших речей для саме християн. А потім до нього прийшов Господь і сказав: Павло, чого ти мене гониш? І Павло повірив, він побачив Ісуса і змінив повністю своє життя. Він змінив все і почав просто чудом проповідувати. Це було велике чудо на той час. І Павло зрозумів в один момент, що якось важко без спільноти, без друзів, і вирішив піти до апостолів. А що робили апостоли? Вони його боялись. Чому? Тому що він їх друзів, можливо, деяких, або членів сім'ї, або просто братів кидав в тюрми. Понятно, була якась у них непонятна ситуація до Павла. І хочу зачитати якраз цей момент. Дії 9, 26, 27. Прийшовши в Єрусалим, Павло, він намагався приєднатись до учнів, та всі боялись його, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв ім'я Ісуса.
Тобто, ми можемо побачити, що Варнава побачив Павла і вирішив йому допомогти. І, як ми раніше говорили, хто хоче мати друзів, має бути дружнім. І Варнава проявив цю дружність до Павла, і в нього появився друг. В нього появився друг Павло. Тобто, непогано, якщо ми можемо комусь допомогти і здобути собі друзів. Це дуже класний лайфхак, який нам говорить Біблія. Після цього нас історія веде в ті моменти, коли дуже багато різних історій приключилось вже з Павлом і Варнавою. І далі я хочу прочитати Дії 13, 2, 3. Дух Святий сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла, тобто Павла, на діло, до якого я покликав їх. Тоді вони, постившись і молились, поклали на них руки і відпустили». Тобто одна якась дія в сторону Павла, щоб якось його підтримати, здобула нового друга для Варнави, ну і Павла, само собою. Далі їх дії дуже багато продовжились років. Вони служили разом приблизно 10 років. Нам Біблія точно не каже, але якщо виміряти всі служіння, які вони проводили, це десь приблизно 10 років. Та в їх ситуації трапилась дуже цікава історія. Не завжди хочеться, точніше, не завжди трапляється, як нам хочеться, і так само і в цій історії. І ми прочитаємо Дії 15, 35, 41. Павло ж і Варнава жили в Антиохії, навчаючи та разом з багатьма іншими, благовістячи Господнє Слово. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходимо знову, відвідаємо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоб побачити, як поживають». Варнава забажав узяти з собою і Івана, прозваного Марком. А Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфілії, і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода так, що розійшлись вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братами благодаті Божої, вибравши Силу, пішов. І проходив він Сирію і Кілікію, зміцнюючи церкви. Можемо побачити, що друзі, які 10 років служили разом, розійшлись через людину. Через людину, яку вони не змогли змиритись. Не те, що змиритись, вони не змогли порішати всі питання стосовно цієї людини. Бо Павло вважав, що Марк, він, недостойний з ними йти.
І після цього Біблія нам не говорить конкретних текстів, що трапилось далі в їх історії, вони так і розійшлись. Але Варнава пішов у Кіпр, і він дуже багато там проповідував, благовістив. Павло взагалі взяв силу і пішов проповідувати в інші міста, і вже написав дуже багато послань. Павло написав більшість Нового Заповіту. І через 4-6 років ми можемо побачити згадку в післаннях. Я не буду зачитувати, я просто скажу, що він Коринтян першому, 9 главі, 6 вірші, згадує про Варнаву і згадує про нього в позитивному ключі. Тобто він вважає його таким самим апостолом. Як би в них не трапились якісь трабли і моменти, але все одно в житті Павла Варнава залишився з якимось авторитетом. І самий-самий цікавий момент в їх історії, це теж 2 Тимофія, 4 глава, 11 вірш. Павло просить привести Марка. Марка, який раніше став причиною їх суперечки. І там прямо сказано: зі мною лише Лука, візьми Марка, приведи з собою, бо він мені дуже потрібен для служіння. Тобто цими діями Павло визнає те, що тоді він був неправий. І як важливо нам у відносинах з нашими друзями, як важливо визнавати. А він визнав навіть публічно, що він був неправий. І більша історія Біблії не веде нас, але саме по цим питанням. Але все одно навіть із цих висновків ми можемо зробити, що в них залишились доволі нормальні відносини. І висновки саме із цієї історії я хочу зробити. Перше, це допомога і підтримка може здобути друзів. Як Варнава допоміг Павлу, здобувши собі друга, так і ми можемо допомагати, не боїмося допомагати один одному. І в нас буде багато класних друзів. Друге, друзі на певний період – це нормально. Тобто, якщо Бог дав так, щоб ми могли дружити 3 дня або 10 років, це все нормально. І ми можемо побачити це в цій історії, тому що коли вони розійшлись, не було якогось моменту поганого, не було хеппі-енду, але відносини залишились нормальними, а вони зробили дуже багато речей, які описані далі в Біблії, і дуже багато поширювали Слово Боже, навіть окремо. І третє, час розставляє все на свої місця. Пройшло 4-5 років, Павло згадує, що все-таки Варнава був правий.
І хочу розказати приклад із свого життя. Знаєте, в мене не прям один в один історія Варнави і Павла, але в мене є класний друг, і ми десь років 10, напевно, дружимо. Але в нашому житті багато було ситуацій різних. Ми проходили через різні моменти. Спочатку дружби нам було дуже класно. Ми познайомились, і прямо з перших днів у нас почалось таке, знаєте, ти знаходиш родну душу. І ви разом спілкуєтесь, разом ростете, разом ростете і в служінні, ви служите. І взагалі класно проводити час. Ми дуже багато проводили безсонних ночей, дуже багато було і класних історій, і класних примірів, і поганих, за які стидно. Дуже багато таких історій. Але все одно ця людина залишалась для мене одним із найліпших і близьких друзів для мене. І от, в один момент в нашому, так сказати, класному колі особистих відносин з'являється третя людина. І ця третя людина наче класно вливається в компанію, ми спілкуємось, ми общаємось втрьох, але через деякий час ця людина, яка влилась в нашу компанію, вона повністю припинає спілкування зі мною і з іншими людьми в нашій компанії, крім цього друга. І, як і стається, ми потрошку стали менше спілкуватись, потім ще менше, потім ще менше. Тим паче не було зовсім ніяких причин. Ну, тобто, їх не називали, вони, можливо, були особисті, але я лично до сих пір не знаю, чого так відбулося. Але з людиною ми почали менше спілкуватись, менше, менше. І настав такий момент, що ми взагалі перестали спілкуватись з моїм другом, але мені було дуже, дуже, дуже боляче від цього, тому що, ну, це ж родна душа. Ми ж з ним багато ночей провели, днів, ми багато провели класних розмов, просто сидиш і думаєш о чому-то, розмишляєш, розсуждаєш або плануєш щось. І настав момент один, коли ця людина, яка була з моїм другом, вона почала потрошку відходити від Бога. І друг переживав це дуже-дуже-дуже-дуже боляче. Але все ми не спілкувалися в цей момент, це було повністю відокремлена подія. Але все одно я розумів, що колись все одно настане період, коли ми знову зможемо бути друзями. У нас не було ніяких конфліктів, просто так сталося, що ми розійшлись по різні сторони.
І через десь, може, рік мій друг пише мені: а приїжджай до мене додому. Просто от без, ну, нічого, не без якоїсь предісторії, просто приїжджай додому, приїжджай на ночовку. Я кажу: давай, я приїду. Я приїхав, і це був дуже-дуже-дуже класний вечір. Це була дуже класна ніч. Ми класно багато спілкувались і згадували минулі часи, і згадували щось класне, і нам було реально дуже добре. І після цього ми теж розійшлись вже по своїм справам, і проходить теж деякий період, і у друга мого стається, ну, дуже-дуже тяжка ситуація. І він набирає мене ввечері і каже: я можу до тебе приїхати прямо зараз? У мене жена вдома спить. А я кажу: ну, ця ситуація критична, звісно, можеш. І друг приїхав. Ми знову провели ніч, і там він мені відкрився за всі роки, коли ми не спілкувались. І, знаєте, до цього моменту, коли ми не спілкувались або спілкувалися так якось зверхньо, пропав той самий друг, з яким я почав спілкуватись. Він змінився повністю. А в цей момент, коли в нього настали проблеми, і ми зміцнили нашу дружбу через те, що ми знову почали спілкуватись, я побачив знову з того старого друга, з яким я познайомився, з яким мені було добре. І класно, що ми могли пройти ці часи. Зараз у нас дуже все класно, в нашій дружбі ми спілкуємось далі. Я дуже радію від нашої дружби. І мені дуже приємно, що в мене є такий друг. І знаєте, що я хочу сказати? Що можна пройти багато етапів, багато різних моментів, але залишитись все одно добрими до іншої людини. Навіть якщо ти думав, ну, друг же ж, він зі мною не спілкувався рік, чого я должен йому допомагати? Але все одно ця любов, яка була в мені, вона говорила, що ну, я ж тебе люблю, ти ж мій друг, я хочу тобі допомогти, навіть що б не робив, як і казалось в місці Писання. І знаєте, саме головніший наш висновок сьогодні – будьте готові допомагати та не бійтесь, коли шляхи з друзями розходяться, бо це частина життя. Можливо, Бог відводить людей, які б могли зашкодити вам, або ж хоче, щоб ви окремо зробили більше, як в прикладі з Павлом і Варнавою, щоб після розлуки принести ще більше плодів. Так і у вашому житті це може стати благословенням. Я хочу, щоб ми зараз піднялись з вами.
І хочу, щоб ми завершили молитву, помолились за наших друзів. Можливо, у когось друг зробив щось погане для вас, а ви не хотіли його ранити. Але все одно всередині вас якась образа, якась обіда. Або у вас все класно, і ви хочете просто подякувати Богу за друзів. То давайте зараз ми це зробимо. Або, якщо ви вважаєте, що у вас нема друзів, подивіться навколо. Церква – це можуть стати вашими найближчими друзями. Давайте зараз ми помолимось перед Богом. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти даєш, Господи, нам свою милість, Боже, за те, що Ти даєш нам своїх, Господь, друзів, яких посилаєш нам, Господи. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо бути не самотніми, нас можуть бути, Господи, близькі нам люди. І, Господи, так само ми просимо, Боже, якщо якась близька людина ненароком або, Господи, спеціально ранила нас, Боже, дай свій мир, Господи, дай своє прощення, Боже. Дай, Господи, пробачити, Боже, і примиритись, Боже. Або, якщо в когось немає друзів, Боже, покажи, з ким можна дружити, Боже. Бо я вірю, Господи, що Ти можеш це зробити. Ти можеш на все і навіть знайти нам класних, добрих друзів, таких, про які говорить Твоє Слово, Боже. І ми дякуємо Тобі за все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Можна після служіння. Давайте воздам хвалу Богу. Алілуя. Після служіння підійди до свого друга, скажи, я тебе люблю.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!